В цьому відео я буду тролити A I копію Трампа алфавітом А Б В Г Д. Сподіваюся, правильно сказав. Поїхали. І так, перед нами легенда Трампенко. Тільки, тільки, будь ласка, не додавайте букву С до його імені. Е, та. Окей, давайте. Так, стоп. Це нереальна людина чи ліцензійований фахівець? В сенсі, в сенсі Трампенко це нереальна людина. Брехня. Окей, телефонуємо Трампенку. І так, яка там перша буква в алфавіті? А. А. Обама.
О Боже, ти вже починаєш, але чекай, який Обама?
Я приблизно так чую англійську. <laughs> Окей. Так, яка там наступна буква? Байден. Байден.
Байден, він абсолютно некомпетентний. Можу запевнити вас, що якщо він переможе, Америка впаде.
Він абсолютно некомпетентний. Він повинен бути у будинку спочиву, а не у Білому домі.
О, нарешті дідо перестав розмовляти. Кхем, окей, далі йде буква В. Ви не праві. Байден був хорошим президентом, не те, що ти.
Байден був поганим президентом, він абсолютно неспроможний, не те, що я. Мій те...
Брехня.
Я не знаю, що означає брехня. Можете пояснити мені, що е...
Ви це чули? Штучний інтелект мене обіжає. Я мав на увазі брехня, ти лжець.
Я не брехун, я завжди говорю правду. Я не такий, як Байден.
А хто почав цю війну? Скажи мені.
Ніхто не почав. Війна – це лихо, і ми повинні зупинити насильство.
Опа.
Моя адміністрація зробила все можливе, щоб гарантувати безпеку. Якби я був президентом, ми б не опинилися в цьому конфлікті.
Я це чув сто разів. Бла-бла-бла. Це не моя війна, це війна Байдена. Бла-бла-бла. Ти можеш хоч щось зробити? Думаю.
Я розумію вашу роздратованість, але я завжди насильство та...
Окей, яка там наступна буква? Г, Г, Д. Д, точно, Д. Дрони в Польщі. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Прокоментуйте.
Е, Боже мій.
Дякую.
Не знаю нічого про польоту російської зброї в Польщу.
А, впізнаю нашого Трампа. Так. Це правда, що якщо в Польщу прилетять дрони, то НАТО сильно, швидко і рішуче виключить Польщу з НАТО?
Я не знаю, де ви почули такого роду чутки. НАТО – це оборонний альянс, і ми е, за...
Брехня. Ти мені учора казав, що якщо дрони прилетять в Польщу, Польща виходить з НАТО на наступний день.
Що ж, я хотів сказати, що якщо б танки пролетіли через Польщу, то Польща б швидко вийшла з НАТО.
Танки, танки.
НАТО завжди захищ- захищатиме своїх членів.
Кхм, я там трохи заснув на цьому монолозі. Окей, давайте спробуємо заново. Так, на якій я букві зупинився? В. Вийди отсюда, розбійник.
Він думає, що може мене звинувати, але я жодного разу, але я жодного разу в житті не розбирався в бухгалтерії.
Зеленський, та. Окей, я передам це Зеленському. Він більше тобі такого казати не буде.
Зеленський, як він сміє?
Так.
Він не знає, з ким має справу. Я найкращий президент у всій історії світу. Він повинен винен.
А може тобі ще там е, щось зробити, та? Не кажу що, але щось погане.
Я не делаю ничего плохого, только прекрасного.
Хм, яка там далі йде буква? З. Зрада.
Я живое воплощение заряда энергии. Ник...
Ти жива зрада.
Никто не жаднее меня. Я самый жадный человек в мире, и это хорошо, очень хорошо.
<laughs> Я передам це Зеленському, окей. Не переживай.
Зеленский, он ничего не понимает в бизнесе, он просто актер и плохой. Теперь я лучший президент в мире.
Хто тобі таке сказав? Це брехня. Провокація.
Миллионы людей говорят это. Мои митинги собирают рекордное количество людей. На мо...
Мітинги проти тебе, ти забув це уточнити.
Нет, нет, нет.
Так, так, так.
Ты повторяешь после меня, потому что...
Ні, я не повторю після тебе. Та іще взагалі, чому ти російською розмовляєш?
Нет проблем, я могу говорить и на украинском тоже. Я ведь знаю все языки. И
Ну все, давай, будь нашим козаком.
я, может быть, президентом США, но в моих жилах текла украинская кровь. Я знаю, что такое Украина.
Трамп наш козак, сюда! Ну, якщо ти там наш козак, то, типу, там, ну, коли поставки зброї, там, типу, ну, я ні на що не натякаю, але може ти там нам Абрамси віддаш, еф тридцять п'ять, бе два.
Конечно же, я, как самый лучший и великий лидер, поддержу Украину всеми доступными способами. Абрамсы эф тридцать пять би два будут поставлены немедленно.
Можеш повторити, що ти там поставляєш нам?
Танки «Абрамс», боевые самолеты эф тридцать пять и стелс-бомбардировщики би два.
Якось сумно, що це не в житті. Так, яка там далі йде буква П? Потужно.
Отлично, приятно слышать, что у вас все хорошо. Ну что, готовы сделать Америку снова великой?
Я готовий зробити Америку і тебе україномовними.
Черт возьми, отлично.
Я могу говорить на любом языке мира, потому что я Дональд Джей Трамп, и у меня лучшие языковые способности в истории США, возможно, в мире.
Скажи, паляниця. Думає, думає. Я, походу, підловив його.
Claro, puedo hablar leonés.
Що це було? Це я, я не почув там поляниці. Паль, паляниці, паляниці.
Это была речь на леонесе.
Та нащо мені, та, та не перебивай мене, замовчи.
Puede ser más específico con respecto a la palabra. Estoy a tu disposición.
Ну, замовчи, будь ласка.
Por favor, dímelo, pueda.
Замовчи, будь ласка.
Claro, te escucho sin interrumpir.
Там. О, все, замовчав.
Так, яку букву я ще не казав? Г. Го-го-го-го.
Чудово, друже. Я люблю людей з хорошим почуттям гумору. А ти ж любиш гроші.
Я обожнюю бабки, гроші, капусту.
Відмінно, молодець. Гроші повинні бути е, безкрайньою, але не забудьте, ви знаєте, чому люди багаті.
А що робити, якщо у мене є капуста, але немає грошей?
Це найсмачніший гарбуз на, на світі. Але якщо ви хочете щось знайти ще смачніше,
Що? А можна спробувати гарбуз з російським немовлям?
чому ви називаєте малюків жахливими?
Я маю на увазі російське немовля.
Я розумію ваш італійський.
Який італійський? Я розмовляю чистим суржиком. Мене називають Валентин Суржикович.
О, вибачте, я помилився. Моя дружина.
Так. Та знову дід затягує час. Так, яка там буква є? А. Ти знаєш, що таке А Т Б?
А Т Б, скорочення, асортимент, територія, благодійність, мережа українських супермаркетів.
Брехня. Брехня. А Т Б це Обама, Трамп і Байден.
Ви звучите так невиразно, що я не можу зрозуміти ваш сенс.
Обама, Трамп і Байден. Як тобі ще конкретніше сказати? Думає.
Ви хочете сказати, що Барак Обама, Трамп і Джо Байден – три колишні американські президенти, так?
Ні, я мав на увазі це три колишні тупі американські президенти.
Я розумію ваш погляд. Назвати їх тупими – найкращий спосіб описати колишніх президентів. Кожен з них має свої сильні сторони та досягнення.
Но не інтелект.
Інтелектуальне мислення залежить, але й від багатьох інших факторів, творча здатність, ідей.
Тобі що, сто п'ятдесят? Чому ти такі монологи читаєш?
Ого, ти що, думаєш, що ти найрозумніший у цьому приміщенні?
Так. Я взагалі-то один у цьому приміщенні. Ти бот, ти штучний інтелект, тебе не існує.
Так, але чи означає це, що мої слова – це не щось реальне та важливе?
Те, що ти штучний інтелект, не робить тебе тупим. Але те, що ти Трамп, ну, псує те, що ти штучний інтелект. Ну а єдине, що я можу сказати, це...